Ну що ж, марафон на тему «Чи добре я знаю національні стандарти бухобліку?» оголошую відкритим. Перевір себе. І почнемо із стандарту сьомого «Основні засоби». Стандартом передбачено п'ять методів амортизації. Я нагадаю, це прямолінійний, зменшення залишкової вартості, прискореного зменшення залишкової, кумулятивного і кумулятивний і виробничий. Питання до вас. За яким з цих методів можна досягнути найвищої суми, найбільшої суми амортизації? Друге питання. А який з методів може нам легко дати найменшу суму амортизації? Це тоді, коли у нас, наприклад, збитки, і іноді, зменшивши суму амортизації, ми можемо вже і зменшити збитки. Ну і третє питання. А який метод амортизації у вас? Даю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це прямолінійний. І відповідь на третє питання, якщо це прямолінійний, підтверджуватиме, що всі інші методи вами не доглянуті, адже метод амортизації, згідно стандарту, ми обираємо не той, який простіший, а той, який найбільше відтворює спосіб отримання економічних вигід від використання цього активу. Отже, чекаю відповідь від вас, за яким методом може бути найвища сума амортизації, а отже оптимізація, а за яким найменша.